Прибули до місця виклику, як зрозуміли?
Яка площа пожежі?
Вертаємося на свіже повітря. Осередку пожежі загорання на другому поверсі не виявлено.
Управлінням Державної служби надзвичайних ситуацій у Вінницькій області спільно з адміністрацією об'єкта були проведені тактико-спеціальні навчання на хладокомбінаті. Складність даної пожежі заключається в наявністю значної кількості хімічно небезпечних речовин. Зокрема, це аміак. До спеціальних навчань був залучений Вінницький міський гарнізон. Загальна оцінка по проведенню навчань особовому складу дана як добре. Підрозділи спрацювали своєчасно. Умовно пожежа була ліквідована. Заступник начальника оперативно-координаційного центру обласного управління подполковник Новак.